Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Як ви вже всі знаєте, 1 вересня матч п'ятого туру УПЛ Кривбас-Шахтар був призупинений на 50-й хвилині через повітряну тривогу. За інформацією «Тато таке», Шахтар хотів перенести матч з Кривбасом у Київ. Мова йде про стадіон лівого берега, але Кривбас категорично відмовився. Зараз УПЛ шукає вікно для догравання матчу з урахуванням усіх факторів, в тому числі навантаження і логістика Шахтаря в Лізі чемпіонів. Якщо ж українська прем'єр-ліга не зможе знайти день для догравання у цьому році, то матч відбудеться у 2025-му, як і повідомлялося раніше. «Динамо» змінило домашній стадіон і країну на матчі Єврокубків. Київське «Динамо» гратиме домашні матчі Ліги Європи у німецькому Гамбурзі замість польського Любліна. Саме у Любліні український клуб грав у кваліфікації Ліги чемпіонів. Майбутні матчі у рамках основного етапу Ліги Європи київський клуб гратиме на Гамбург-арені. Про це повідомляє офіційний сайт «Динамо». Міжнародний центр спортивних досліджень склав рейтинг найкращих центральних захисників Європи за межами топ-5 ліг на старті поточного сезону. У рейтинг потрапив оборонець «Динамо» Тарас Михавко. Він знаходиться на 10-й позиції. На першій позиції розташувався Давід Ганцко з Феєнорда. У топ-3 також потрапили Раян Фламінго з ПСВ та Лієм Скейлс із Селтіка. «Динамо» орендує нападника «Зорі» Едуардо Герреро, повідомляє Футбол.UA. Між клубами вже існує домовленість про оренду 24-річного панамського футболіста. Найближчим часом кияни підпишуть контракт із Герреро. Панамський форвард виступає у складі «Зорі» з лютого 2023 року, коли луганці орендували його у Макабі Тель-Авів. Влітку минулого року його викупили за 400 тисяч євро. За цей час Едуардо зіграв 48 матчів у футболці луганської команди. На його рахунку 19 забитих м'ячів та 7 асистів. Карпати максимально близькі до підписання атакувального хавбека Бруно Роберто Перейри да Сілви або просто Бруніньо. Про це повідомляє «Тато таке». За інформацією джерела, 24-річний бразилець вже прибув до Львова для проходження медогляду. Бруніньо може зіграти як на позиції інсайда, так і на обох флангах півзахисту. Він належить Атлетіко Мінейро. Контракт розрахований до 31 грудня 2025 року. У поточному сезоні він провів 13 матчів в оренді за Сеару та зробив один асист. Екс-футболіст Дніпра-1 Сергій Горбунов перейде у «Металіст 1925». Про це повідомляє журналіст Ігор Бурбас. Основне амплуа 30-річного футболіста – лівий захисник. Також він може зіграти на обох флангах півзахисту. Горбунов провів у Дніпрі-1 останні два сезони. Він відіграв 28 матчів за команду та забив 3 голи.
Колишній тренер Полісся Сергій Шищенко може стати головним тренером Оболоні після звільнення Валерія Іващенка, повідомляє «Тато таке». За даними джерела, керівництво Оболоні запропонувало Шищенко очолити команду. Фахівець поки не дав відповіді. Нагадаємо, Шищенко тренував Полісся та зумів вивести команду у кваліфікації Ліги конференцій. 43-річний Валерій Іващенко став тренером пивоварів у 2021 році. Оболонь наразі посідає останнє 16-те місце в УПЛ, одне очко у 5 матчах. Керівництво Коньяспора зустрічалося з Віктором Коваленком для обговорення можливого трансферу. Про це повідомляють турецькі джерела. Клубу вдалося довести переговори до певної стадії, але остаточне рішення буде прийнято найближчими днями. Джерело зазначає, що зелено-білі мають сумніви щодо цього переходу через кількість ігрового часу Коваленка в останні сезони. Нагадаємо, 28-річний українець перебуває у статусі вільного агента після того, як його контракт із Аталантою було достроково розірвано. За бергамасків півзахисник зіграв лише один матч. Починаючи із серпня 2021 року він тричі віддавався в оренду, двічі до Спеції та одного разу в Емполі. Сумарно за цей час Віктор зіграв 64 матчі, у яких забив 2 голи та віддав 5 результативних передач. Колишній нападник Дніпра-1 Данієль Ківінда став гравцем угорського Фегервара. Термін дії контракту не розголошується. Перехід відбувся на правах вільного агента, адже влітку дніпровський клуб припинив своє існування. У новій команді він виступатиме під номером 97. У минулому сезоні Ківінда зіграв 12 матчів за Дніпро-1, результативними діями не відзначився. Портал Трансфермаркт оцінює його вартість у 300 тисяч євро. 20-річний грузинський захисник Лука Лацабідзе перейшов у Чорноморець. Футболіст орендований у Шахтаря. Про деталі угоди не повідомляється. За одеситів Лацабідзе гратиме під 34-м номером. Лука ще не грав за першу команду Шахтаря. У лютому він перейшов з Динамо Тбілісі. Раніше він також виступав за юнацьку збірну Грузії. Колишній вінгер Шахтаря Олексій Кащук перейшов у Карабах. Контракт розрахований до 2026 року. Кащук виступатиме за азербайджанську команду під 21 номером. 24-річний футболіст перебуває у статусі вільного агента. Його контракт із Шахтарем завершився цього літа. Футболіст вже виступав у чемпіонаті Азербайджану за Сабах. Український півзахисник Данило Ігнатенко став гравцем Слована з Братислави. Контракт розрахований на 3 роки. Футболіст перейшов як вільний агент. До цього він виступав за Бордо. До переїзду у Франції у 2021 році Ігнатенко грав в Україні за Металург Запоріжжя, Маріуполь та Дніпро-1. Також в його кар'єрі був угорський Ференцварош.
Український вінгер П'яста Сергій Крикун перейшов у Сталь Мелець. Угода розрахована на один сезон. Новачок виступатиме за команду під 44-м номером. 27-річний футболіст минулого сезону провів 29 матчів за П'яст. В його активі 3 голи та 3 асисти. Півзахисник Крилья Совєтов Дмитро Іванісеня перестав вважатися за українського легіонера. Про це повідомляє російське пропагандистське видання «Спорт-24». За інформацією джерела, рішення щодо позбавлення статусу українського легіонера 30-річного хавбека ухвалив РФС на засіданні в п'ятницю 30 серпня. У червні цього року гравець отримав російське громадянство і перестав бути українцем. Іванісеня є уродженцем Кривого Рогу. Дмитро є вихованцем Шахтаря, проте за головну команду не дебютував. В Україні він грав за Маріуполь та Зорю, також виступав за Динамо Тбілісі. За орківський клуб півзахисник грає з липня 2021 року. У 2019 році він дебютував за збірну України, коли вийшов на заміну у товариському матчі з Естонією. Нагадаємо, після початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну він нічого не сказав проти війни. Крім того, він залишився грати на Росії. Вже за декілька днів збірна України зіграє з національними командами Албанії та Чехії у Лізі націй. Після того, як головний тренер синьо-жовтих Сергій Ребров оголосив заявку на ці поєдинки, то почалася критика в його бік. Реброва дуже сильно розкритикували через футболістів, яких він викликав у команду. Про це повідомляє збірна. У заявці збірної України на важливі матчі Ліги Націй опинилися ветерани Сергій Сидорчук, 33 роки, та Тарас Степаненко, 35 років. Відомий український тренер Олег Федорчук не бачить сенсу і надалі викликати до збірної України вікових гравців. Останніми роками вони отримують все менше ігрової практики як на клубному рівні, так і в національній команді. Саме ці двоє футболістів займають місце молодих гравців, для яких кожен виклик до табору національної команди став би цінним досвідом. Цитата Федорчука. «У нас був сильний провал на Євро 2024, і тепер ми маємо зробити висновки та готуватися до наступного відбіркового циклу. А ми просто задовольнилися цим результатом і тепер очікуємо, що Степаненко та Сидорчук гратимуть краще. А ви напишіть в коментарях вашу думку з приводу викликаних гравців до національної команди.